Всім привіт! Є в наявності свіжопригнана з Німеччини Опель Insignia. Це 2020 рік, 2 літри дизель, автомат, 154 кВт, повний привід. В крутій комплектації, по кузову без підкрасів, пробіг 192 тисячі. Гарно виглядає по кузову. Роздвоєний вихлоп. Є, до речі, два комплекти коліс на таких самих дисках. Літо-зима. По кузову парктроніки 360, максимальне світло, автоматичний дальній ближній, безключовий доступ на всіх дверях, тормозні диски замінені. Також є камери 360, є максимальні асистенти, сліпі зони, утримання в смузі і так далі. Пройдемося прибором по кузову. Капот 48, 57, крило 60, 71, 71, 59, 70, кришка 70, 82, 55, 74, 64, 74, 74, 64. Жодна деталь не крутилася, не знімалася та не фарбувалася. Електрокришка багажника. Є ворсові літні коврики також. Є докатка, ключ, домкрат, весь комплект. Шторка. Так, задній ряд сидінь в ідеальному стані. Жодних зауважень немає. Карти ціленькі, стеля чиста, є підігріви для задніх пасажирів, також роз'єми для зарядки. Безключовий доступ на всіх дверях, сліпі зони, максимальні сидіння з пам'яттю, з масажем, з регулюванням оцих підтримок. Кнопка відкриття багажника є, склопідіймачі, складання зеркал, підігрів зеркал, автоматичне світло. Є кнопочка ось тут.
192 тисячі пробігу. Є проекція, яка регулюється. Є двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, максимальна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, це все тут присутнє. Є камери 360, є асистенти допомоги паркування і так далі. Комплектація дуже і дуже крута в цій машині. Два ключі, кнопочка старт-стоп, зараз покажу, що під капотом. Двигун сухенький, працює ідеально, антифриз чистий, нічого не крутилося, турбінка суха. Машина знаходиться в місті Хмельницькому, нагадаю, чистий 20 рік, 2.0 дизель, 154 кВт, повний привід, шикарна комплектація, сертифікат зроблений, ціна 17 500 доларів. Кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на огляд та забирайте. Всім дякую за увагу, кому сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал.